Дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Минув тиждень від зіслання Святого Духа. І сьогодні, цю неділю, ми святкуємо пам'ять усіх святих. Сьогодні особливий день в літургійному році. За тиждень після зіслання Святого Духа церква неначе підсумовує підсумки діяльності Духа Святого у світі і в церкві. А цими, цими підсумками є поява численних святих. Хто такі святі? І чому ми сьогодні святкуємо такий незвичний день? Пам'ять всіх святих. Святий – це той, хто став іншим. Святий – це той, хто реалізував у своєму житті закон Божий, волю Божу. Той, хто став подобою Божою. Напевне, неодноразово читаючи Біблію, ми зустрічали в перших її главах опис творіння людини. І цей опис творіння людини виглядає дещо, знову ж таки, незвично. Перед тим, як створити людину, Бог промовляє слова: «Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу». Але воднораз, коли вже відбулося творення людини, ми читаємо підсумок цієї дії, де сказано: «Сотворив Бог людину на свій образ, на образ свій сотворив він її». Зникає слово «подоба». Отже, виглядає так, що Бог прагнув створити людину на свій образ і на свою подобу, але сотворює її тільки на свій образ. Що це означає? А означає це те, що Бог дарує людині свій образ як даність, як дар, як талант, який вкладає в людське серце. Усі ми є носіями образу Божого. Усі ми є носіями оцієї частинки Божества, вкладеної в наші душі. Усі ми маємо Бога в собі, але цей дар є вкладений в людину як задаток, який потребує своєї реалізації. І саме реалізація образу Божого в душі людини і є Божою подобою. Що означає реалізувати образ Божий в собі? Це означає уподібнитися до Бога, тобто стати подобою Божою, тобто стати таким, як Бог. Відповідно, усі ми, маючи в собі образ Божий, усі ми покликані уподібнитись до Нього. І саме уподібнення до Бога і є святістю. Святий – це той, який реалізував у собі найбільший дар Божий, найбільший талант, вкладений Богом у людську душу. Святий – це той, який став як Бог. Хто є святим? До святості покликана, відповідно, кожна людина. До святості покликаний кожен, хто має в собі, у своєму серці образ Божий. Інколи в храмах ми можемо бачити цікаву, цікаву картину, особливо в старих храмах. При виході з храму колись в давнину вішали рамку, в яку мала би бути вкладена ікона, але ікони в цій рамці не було. Ця рамка була пустою. І кожна людина після богослужіння чи після молитви, виходячи з храму і бачачи оцю рамку без ікони, мала би побачити в ній себе, мала би побачити в ній свій образ. Це рамка для ікони кожного з нас, бо кожен покликаний бути святим, бо кожен покликаний уподібнитись до Бога, реалізувати в собі образ Божий. Якщо ми заходимо до храмів, які вже мають розписи, то можемо знову ж таки побачити, що розпис завжди в храмі робиться специфічно. Образи святих на стінах зображаються, починаючи з того рівня, де закінчується ріст людини.
В більшості храмів на рівні росту людини не зображають святих. Чому? Тому що уся церква творить одну велику єдність. Немає сенсу зображати святих на рівні людини, тому що в храмі стоїмо усі ми, які маємо задаток бути святими і покликані до святості. Відповідно, оцей рівень займають святі, присутні у храмі. І якщо хтось ще не відчуває себе святим, то це означає, що він має в собі задаток, який повинен реалізовувати. Яким великим даром є образ Божий людині? Усі ми покликані до святості. Усі ми покликані стати як Бог. І в цьому, і, і це фактично надає нам, чи принаймні мало би надавати нам неабиякого оптимізму. Наскільки Бог полюбив людину, що прагне, аби людина була такою, як Він. Наскільки Бог полюбив людину, що вклав у неї частинку себе. І навіть коли ми падаємо у гріх, навіть коли ми відвертаємося від Бога, навіть коли ми є слабкими, пам'ятаймо, Бог у наших серцях присутній завжди. І завжди Він готовий простягнути свою руку, щоби допомогти нам встати. Але завжди, щоби скористатися цією простягнутою рукою, ми також повинні простягнути до неї свою руку. Ми повинні забажати оцього живого контакту з Богом. Сьогодні, святкуючи пам'ять всіх святих, ми святкуємо її не тільки для того, щоб вшанувати тих, хто колись жив праведно. Ми святкуємо її і для того, щоб ці усі святі стали прикладом і для нас, стали тими, які неначе запрошують нас у своє товариство, які відкривають нам свої обійми, а воднораз і Царство Боже. Отож, До цього товариства запрошені ми. Які би ми не були труднощі, які би ми, з якими ми би проблемами не зустрічалися, радіймо, радіймо, бо Божа любов перевищує все. Радіймо, бо Господь нас чекає у своєму царстві, а це царство є не десь в інших вимірах. Його царство складається з людей, з нас. І якщо ми у своєму житті реалізовуємо любов Божу, тоді це царство присутнє тут, посеред нас. Якщо ми кажемо, що Христос є нашим царем, а Христос промовляє в Євангелії слова, де двоє чи троє в ім'я моє, там і я посеред них, тоді там, де є ми, які сходимося в Його ім'я, знаймо, що Він є тут, посеред нас. Він є тут, реалізовуючи тут своє царство через навернення наших сердець. Ще одне питання, яке, напевне, яке, напевне, є цікавим в контексті сьогоднішнього дня. Ми впродовж цілого року згадуємо різних святих. Якщо ми відкриваємо церковний календар, ми бачимо, що він наповнений іменами святих. Тому виникає знову ж таки питання, якщо кожен день ми святкуємо святих, <clears throat> для чого ми збираємо їх всіх ще й в один день, особливий день? Ми це робимо для того, щоб показати, що ми не знаємо усіх святих. Поза тими, які присутні у церковному календарі, існує багато інших людей, які, які славлять Бога при престолі Всевишнього, бо є святими, але їхніх імен ми не знаємо. В церковному календарі містяться імена лише тих святих, які є канонізовані церквою. Інколи в нас складається дещо хибне уявлення про процес канонізації святого. Ми оце латинське слово канонізація перекладаємо українською часто як проголошення святим. І виглядає так, що папа проголошує когось святим, тобто когось, хто досі святим не був, робить святим.
Насправді все це виглядає зовсім по-іншому. Слово канонізація означає узаконення, тобто щось досі не було узаконене, але існувало, а тепер церква це узаконює. Що саме узаконює церква? Церква, проголошуючи когось святим, узаконює культ цієї людини. Тобто це означає на практиці так, коли помирає якийсь праведник, і впродовж довгих років після його смерті навколо його постаті самовільно формується народний культ, тобто люди його шанують як святого, тоді, відповідно, перед церквою постає питання, як відреагувати, чи, цей, чи ця побожність має підстави, чи вона все ж таки є хибною. І для того, щоб церква дала свою відповідь, церква фактично запитує Слова Божого. І Бог промовляє, промовляє через якесь чудо. Якщо за молитвами цього праведника стається чудо, яке є визнане після довгого вивчення і довгого аналізу, то церква сприймає це чудо як знак Божий, який показує, що ця людина є святою. Фактично, кожен зі святих, який є канонізований церквою, воднораз його канонізація супроводжувалася якимось чудом. І тоді, коли це відбулося, церква, вивчаючи дуже ретельно усі моменти життя цього, цієї людини і всі моменти народного вшанування цієї людини, канонізує її, тобто стверджує, що шанування цієї людини є добрим, благоугодним, тому що ця людина є справді святою. Але ми бачимо з цієї складної процедури, що, це, що далеко не всі святі, далеко не всі ті, які справді були праведниками і прославлені Богом, отримали оцей культ чи оцю канонізацію. Уявімо собі, скільки людей віддало своє життя за віру Христову Навіть минулого століття у фашистських чи комуністичних концентраційних таборах. Ми навіть не знаємо їх імен. Ми не знаємо, за яких детально обставин вони гинули. А скільки людей живе скромно і непомітно, і справді є святими, а ми, живучи навколо, і не, і не здогадуємося про це. Вони помирають, і їх прославляє Бог у своєму царстві. І про те, що вони святі, ми дізнаємося лише тоді, коли прийдемо туди, де вони зараз. Урозуміючи, розуміючи це, ми можемо лише визнати, що святих насправді є значно більше, аніж ми їх знаємо. А тому сьогоднішній день є покликаний передусім шанувати тих людей, які є святими перед Богом, але імен яких ми не знаємо. І неодноразово, коли ми молимося і в молитві, при молитвах прикликаємо заступництво усіх святих, вони в небі, вони при престолі Всевишнього моляться за нас, моляться, хоча ми навіть їхніх імен не знаємо. І знову ж таки, ми залишаємося не самі. Ми маємо в небесах заступників, які заносять до престолу Всевишнього свої молитви за нас. Сьогодні, в неділю всіх святих, ми згадуємо цих людей. Ми згадуємо людей, які жили праведно, які реалізували в собі образ Божий, які уподібнилися до Бога. І ці люди для нас є важливими з кількох причин. По-перше, вони є нашими заступниками в небі. А також вони є тими, які дають нам приклад, як і ми повинні жити. Інколи дивлячись на ікони, на яких зображені святі, які жили багато століть до нас, особливо коли вони зображені в одязі їхнього часу, з предметами їхнього часу, у нас складається уявлення, що святий – це десь далеко від нас. Святий – це той, який жив дуже давно. Святий, ну, десь були святі, а ми люди грішні, а ми люди звичайні. Неправда. І посеред нас, будьмо певні, є святі. І в нашому світі є святі.
Не так давно відбулася канонізація Папи Івана Павла Другого. Він святий. Хоча він жив у наш час, хоча він зустрічався з тими самими обставинами, що і ми. Його молодість проходила в комуністичній країні Східної Європи. Він був, він відчував на собі весь той тягар, тиск і пропаганду, яке відчувало і наше старше покоління. Але він зумів серед тих всіх обставин знайти Бога. І скільки інших праведників, які жили посеред нас, яких ми знали особисто, з якими ми спілкувалися, яких ми торкалися, відходячи від нас, прославлені у Царстві Божому як святі, хоча жили у наш час, хоча жили за тих самих обставин, що і ми. Нам здається, що у нас дуже багато труднощів. Так, безперечно. Але в якому столітті труднощів не було? В якому столітті не було спокус? В якому столітті не було проблем? Вони були завжди. А святий – це той, який зумів всупереч у тому всьому знайти Бога. Святий – це передусім інший. Чому так? Ми дуже часто, живучи в наших життєвих обставинах, будуємо собі певні соціальні відносини. Ми будуємо наш світ, отой світ, в якому ми живемо, і ті відносини, в яких ми живемо. І не завжди отой світ, який ми будуємо, ґрунтується на законі Божому. Святий – це той, який всупереч тому всьому, що ми, людство, створили в нашому світі, зумів піднятися до Бога, який зумів сказати правду там, де усі інші воліли правду замовчати. Святий – це той, який зумів визнати Бога там, де інші повстидалися визнати свою віру. Святий – це той, який зумів сказати ні гріхові тоді, коли всі інші сказали гріхові так.
Багато речей у нашому світі стали звичними, але звичне – це не означає норма. Інколи звичне дуже різниця від норми. І якщо існує речі, які стали звичними, але вони не відповідають нормі закону Божого, то ми інколи звикаємо і не реагуємо на ці речі. Святий – це той, який має добре відчуття благочестя. Це той, який може відреагувати на зло там, де інші зла не бачать. Святий – це той, який реалізовує образ Божий, щоби досягнути подоби. Господь, створюючи людину, даючи кожній людині життя, створює її дуже специфічно. Господь вкладає в людину безцінні скарби, але завжди вкладає їх так, щоби людина могла їх реалізувати. <clears throat> Ніхто не народився великим художником, але, великим, але ніхто, хто не має таланту до живопису, не став великим художником. Це означає, що художником став той, який має в собі талант до живопису, але зумів цей талант реалізувати. Бо, напевно, було багато людей, які вміли добре малювати, але таланту не реалізували. Ніхто не народився великим, великим співаком, але люди народжуються з добрим слухом і добрим голосом. І ті, хто мають ці таланти, їх розвивають, стають великими співаками. Ніхто не народився великим вченим, але хтось має добрі задатки до науки і їх реалізовуючи, стає великим вченим. Бог вкладає в людину задатки, які ми своєю працею можемо реалізувати. Господь ніколи не вкладає в людину готовий продукт. І якщо в всіх талантах, які дає нам Бог, Він вкладає в кожну людину різні таланти. Комусь до науки, комусь до музики, комусь до живопису, комусь до літератури. Хтось є добрим менеджером, хтось добрим фінансистом. Кожен має інший талант. І кожен, хто знайде в собі свій талант і його реалізує, відповідно реалізовується у цьому світі, то талант святості Бог вклав в кожну людину без винятку.
Ми можемо не мати таланту до музики чи до літератури, але до святості талант маємо усі ми. І колись, коли ми станемо перед Богом, Він, Він нас, напевно, не буде питати про те, до чого Він нас не призначав. Якщо хтось не має таланту до музики, то Господь не запитає, чому він не став великим артистом. Але якщо хтось має талант до живопису, то Господь запитає, чи він його, чи він цей талант реалізував. І будьмо певні, кожного з нас без винятку Господь запитає, чи ми реалізували Його образ, чи ми реалізували талант святості. Не відмежовуємося від святості. Пам'ятаймо, Бог прагне, щоб ми усі були святими на тому місці, на якому Він нам дарував народитися і жити, в тому часі, в якому Він нам дарував народитися і жити. Будьмо святими, бо цього хоче Бог. А те, що хоче Бог, це є нашим першочерговим завданням і нашим особистим щастям. Амінь. Слава Ісусу Христу!